Усім привіт! Новий автомобіль на каналі "Авто тут Вінниця". Опель Зефіра. Привезена тільки з Європи, з Бельгії. Розмитнена, сертифікована. 2012 рік випуску, модель 2013 року. Має хороший косметичний та технічний стан на титанових дисках. Передній, задній партронік, хороша резина. Немає по кузову ніяких нарікань, ні царапин, ні подряпин. Автомобіль семимісний. Двигун, задній партронік, двигун 1.6 бензин, коробка п'ятиступенева, повний електропакет, стан сидінь, сервісна книга, руль. Все в ідеальному стані. Покажу, заведу пробіг. 176 716. Така панелька. Коробка п'ятиступенева. Дуже тихо працює. Розхід невеликий, в районі 7,5 літрів палива бензина. Переключається автосвітло. Сервісна книга. Останній сервіс на 171, шостий місяць 22 року. Вся історія обслуговування автомобіля. Вартість автомобіля 8200 доларів. Кого зацікавить, телефонуйте. Номер 0677581544. Піднімається коврик. Тут є ще сьомий ряд сидінь. Третій ряд сидінь, вибачаюсь, шосте, сьоме сидіння, третій ряд. Можна розложити. Задня шторка, кришечка, все стан як новий. Високий кліренс автомобіля, стан вихлопної. Обійду з правої сторони, покажу. Стан під крилами. Чекаю в Вінниці на просмотр. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. Є ще інші авто різного типу. Телефонуйте, відповім на всі питання.